Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте сьогодні подивимося на хвилюючу ситуацію, що хвилює і як з цього вийти. Покажіть нам, руни, хвилюючу ситуацію для людини, яка прийшла на цей розклад, що її зараз тривожить. Так, станом на зараз, що зараз, що тривожить, покажіть. Так. Ну, станом на зараз когось тривожить, знаєте, як отримання результату від своєї якоїсь діяльності, від отриманої інформації. Когось, можливо, хвилюють результати зараз яких своїх відносин і спілкування з кимсь. Покажіть, руни, точніше, про що тут, що за результати. Так. Так. Угу. Ну, дивіться, тут показують, що когось хвилюють результати своєї взаємодії, руху і спілкування з якимсь чоловіком, з котрим ви були, мабуть, або знаходитесь в стосунках, вважаєте, що це вам по долі, ці стосунки, але якось спілкування зараз чи то немає, чи зійшло на нівець, чи, можливо, вам здається, що ну, якісь тут присутні чи то обмани, чи то якісь негарні ситуації, чи то, може, просто в спілкуванні щось не ладиться зараз, може, воно обмежене. І якесь, можливо, трохи негативне спілкування. Так. Покажіть, що в минулому призвело до цього. Так, що було в минулому? Ну, тут показується, що начебто це були якісь, може, в когось таємні стосунки.
Можливо, ви взнали щось, якусь таємницю, вам розкрилася в минулому, стосується цих стосунків. І все якось змінилося після цього. Угу. Так. І що ж? Так. Ну, змінилося якось, знаєте, можливо, була якась навіть виплески якоїсь сили, якоїсь агресії в минулому. Можливо, те, що ви взнали, призвело до якоїсь, знаєте, ну, бурі, як цунамі. Не знаю, щось таке показують було в минулому. І зараз ви, ну, як думаєте, вас хвилюють все ж таки, до якого результату все це дійде, чим це завершиться. Що тут, обмани, не обмани, самообмани, може, я не так сприймаю, думається комусь, можливо, я сама себе чи сам себе обманюю. Ну, якась така ситуація йде. Добре, покажіть, що може трапитись на фоні всього цього ближайшого майбутнього. Покажіть. Так. Найближчим часом, що може трапитись? Так. Так, ну тут показують, що найближчим часом, можливо, буде якесь відсторонення, в когось може і руйнування. Хоча не дуже хочеться приймати таке рішення. Можливо, буде, знаєте, як просто, як люди, ну, не спілкуються на паузі, ніхто не приймає ніяких рішень, всі позачинялися одне від одного, але не хочеться руйнувати, бо це все ж таки якісь не короткотривалі стосунки, і ви вважаєте їх, ну, для себе рідними. Можливо, це стосується сім'ї навіть. І є у вас, як і, знаєте, туга якась, і скучаєте, може, але якось будете чи то зачинятися, чи буде здаватися, що все зруйновано найближчим часом. Можливо, Так, зараз подивлюся, що тут. Ну так. Найближчим часом, можливо, ви все ж таки отримаєте, знаєте, імпульс такий до налагодження цих стосунків. І це буде стосуватися, знаєте, для когось жінка буде проявлятися, відкриватися. Вона може, вона яскрава, вона приносить радість якусь. Так. А для когось програється так, що жінка обере себе і не буде обирати ці стосунки. Так, зруйнувалося, зруйнувалося, наповненість зруйнувалася, не приймається вибір, не приймається вибір саме в сторону радості, в сторону яскравості. Не приймається вибір в сторону цих яскравих почуттів. Неначе й не хочеться все руйнувати, але найближчим часом буде така ситуація якась закрита. Закрита ситуація, і буде здаватися, що все вже зруйновано або стоїть на порозі цього. Добре, покажіть, руни, що тут в плюсі в цій ситуації, що допоможе. Так. Руни показують, що в плюсах в цій ситуації, ну, по-перше, зрозуміти чітко, чи воно вам потрібно, свою нужду в цьому. В плюсі може бути обмеження. Ну, нічого поки що й не робити. Можливо, повинен пройти час якийсь, щоб розібратися і заспокоїтись. Але в плюсі будуть якісь обмеження. В плюсі будуть самокопання оці, визначитись, що дійсно потрібно. Так, а що буде в мінусі в цій ситуації? Так, мінусом вже показують безресурсність може бути, небажання вкладатися. Мінусом буде те, що, знаєте, як духовна бідність, я б сказала.
Недостатньо відчуття оцього імпульсу, який запускає всі процеси. Це буде мінусом. Небажання почати спочатку, якщо що, це теж буде мінусом. Вважати, що це мене не наповнює, не дає мені ресурсності, цінності, це також в мінусі. Ну і знецінювання одне одного і цих стосунків, то теж в мінусі також. Так, на що не потрібно звертати увагу? Не потрібно звертати увагу, не потрібно думати, що тут вже нічого, немає нічого доброго, хорошого, радісного. Можливо, це вам тільки здається. Не потрібно звертати увагу, що ці стосунки був як втрачений час для вас. Це досвід. Це досвід. І, можливо, він був корисним досвідом. В цьому потрібно розбиратись. А що залишиться незмінним? А незмінним залишиться, ну, можливо, ваша пристрасть. Можливо, ваша тяга. Можливо, зв'язок через дітей, якщо це стосується якихось родин з дітьми. Це залишиться незмінним. І ще незмінним залишиться перехід на новий рівень, щоб не зруйнувати до краю все це. Потрібен перехід на новий рівень. Руни так показують. Так було потрібно зробити ще вчора. І це незмінне. І пристрасть. Пристрасть ваша одне до одного поки що залишатиметься незмінною. Добре, покажіть, руни, що може стати шансом і поштовхом. Так, шансом і поштовхом. Порозумітися, взяти відповідальність, кожен на себе. Ви, як люди розумні, повинні порозумітися одне з одним. Проблема тут якась виникла в минулому, як на емоціях наче. Чи то таємниця якась стала відомою, чи то взагалі ваші гарні і гармонійні стосунки змінилися якимсь незрозумілим чином, самі ви того не змогли відслідкувати. А потім на емоціях якось перестали чи то спілкуватися, чи спілкування перейшло на якийсь не той рівень. І хочеться зараз вам розібратися, в чому ж тут причина. Може, вже нема кохання, а може, мене обманюють, а може, я сама себе накручую, чи сам. Ну і найближчим часом буде, знаєте, якось таке відчуття, що все пропало, все зруйноване, але не хочеться, бо ми рідні. І все одно ви будете зачинятися ще найближчим часом. То руни радять, поштовхом стане саме порозуміння одне з одним. Якщо ж це стосується вже якихось минулих стосунків, то переосмислення. Все потрібно переосмислити, зрозуміти, включити розум тут потрібно і взяти відповідальність на себе за все, що відбувалося, проаналізувати, аналіз. І що ж очікує, якщо прислухатись до цього всього? Що може бути? Так. Руни показують, що в цій ситуації, якщо заспокоїтись, якось, знаєте, як чи то цю ситуацію, якби, знаєте, заморозити оте, що відбулося, і піти далі до змін, до, причому кардинальних змін, потрібно йти далі, рухатись і щось змінити. Якщо ви бажаєте зберегти ці стосунки, вони для вас цінні і рідні, то потрібно якось оте, що трапилось, ну, не чіпати його. От порозумілися, прояснили і забули, заморозили цю ситуацію, заспокоїлись і рухаємося далі до нового і по-новому. Рухаємося так, щоб стосунки вже були, як знаєте, ну, як може навіть з чистого листа, як може навіть ви і не було ніякого нічого поганого в минулому. От просто як наче тільки познайомились. Або ж повністю перевести все на якийсь дуже новий рівень, кардинально новий, як обнулення.
Ну, руни радять так: якщо ви порозумієтесь, проаналізуєте, виясните все, бо тут є якісь натяки на те, що трапилось щось таке, знаєте, може, воно і дійсно ви щось взнали, якусь таємницю, і на імпульсах все, сварка якась, чи розрив виник, чи зміни <clears throat> у відносинах. Як наче щось взнали, і це, знаєте, як поштовх до того, до поганих змін на емоціях, на імпульсі, на поривах на якихось. І тут ще потрібно порозумітися і зрозуміти, чи дійсно це так, чи тут немає самообману, ілюзій. Але аналіз глибокий, порозуміння і яким оцей час, час відсторонення, потрібно використати з користю, щоб зрозуміти, чи воно вам дійсно потрібне. В мінусах же буде обесцінювання одне одного і цих стосунків. Можливо, вони дійсно важливі, можливо, по долі. Глибокий аналіз, сісти поговорити, все вияснити, прояснити. Кожен повинен взяти відповідальність за свої дії, вчинки і навіть за емоції. І тоді, якщо ви заморозите цю ситуацію і просто рушите далі, взявши під контроль своє життя, і кардинальним чином будуть зміни. Ви зможете після того, як поспілкуєтесь, дійсно не повертатися до цього, а рухатися далі і почати все спочатку. Ну, для якоїсь частини після порозуміння і прояснення всіх ситуацій можливий варіант, що ви просто підете далі до нових берегів, до чогось нового. І таке можливо, але <clears throat> варто все ж таки порозумітися і зрозуміти те, що вам потрібно. Тут у кожного своя ситуація, і кожному краще знати, яку тут таємницю ви взнали, бо не всіляку таємницю дійсно, або якісь поступки можна пробачити. Тому дивіться по своїй ситуації. Тут головне, на що транслюють руни, то тут потрібно розбиратися. Розбиратися, глибокий аналіз. І щоб не було дійсно самообману і, знаєте, як прийняття за реальність те, чого не було.
Тут головний натяк на це. І якщо ви зрозумієте, що ви можете не повертатися до старих образ, так, ви можете все почати спочатку. Якщо ж ні, то тоді краще розпрощатися з цим всім і йти вже далі, далі по життю. Найближчим часом у вас будуть оці, як сказати, ви зачинені будете думати, що все пропало, будете бажати, можливо, радості, змін, якихось сонячних енергій, але будете боятися приймати якесь рішення. То руни радять так. Все ж таки потрібно і рішення буде прийняти, і покомунікувати, і в усьому розібратися. Ось такий якийсь вийшов розклад на особисті теми. Для когось, можливо, він був корисним. На цьому завершую. До нових зустрічей. Всім миру, добра і гарних взаємовідносин.